Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми сьогодні подивимося мою новиночку Таро Столлера, яку я отримала <clears throat> від магазину Тароманс. Ми обмінялися з ними колодами, і вони мені прислали дуже цікаву красотку. Я на неї давно дивилася, думала, чи хочу я оригінал, але коли мені випала можливість отримати її за, на, на обмін за карти, то я тоді вирішила все-таки не нехтувати нею. Ось такий дурень у нас тут. Колода випущена U S Game Systems кілька років тому, тобто це, можна сказати, навіть ну, новиночка в світі Таро. Але вона досить цікава, така іронічна, може підшуткувати, наскільки вже я зрозуміла по відгукам, але не менш точна, не менш класно аналізує певні ситуації. Тут змінені масті, хоча в Таромансі є опція підпису українськими, українських підписів, і вони залишили оригін... ну, як, не оригінальні назви, а так, як ми звикли в Таро. Бо в... тут масті змінені, і ми зараз побачимо, яким чином. Отже, блазень достатньо такий традиційний, єдине, що він в шутовському колпакі, бо ну, блазень, що у Уайта, що у Кроулі, він достатньо серйозний персонаж, так, він, та навіть у марсельській традиції блазень, він ну, не шут, він саме дурак, да, тому що він ну, новачок. Ну окей, але нехай собачка є, торбинка є, квітка є і навіть сонце на місці. Маг ось такий шулер і фокусник, тобто ми бачимо, і от перша у нас прояв мастей. Отже, мітли – це жезли, ложки – це мечі, повітряні кульки – це пентаклі, а відра – кубки, відповідно. Ну і кролик, бачимо такого кролика в шапці, да? Тобто тут щось буде неочікувано однозначно. По жриці, в принципі, все стандартно, єдине, що до неї додався тут котик. Імператриця теж має песика, вагітна, видно по ній одразу, що вона вагітна. Імператор такий вже, що може, можна із свого трона звалити. Бачите, тут у нього якась летить небезпека, якісь меседжі. Єрофант, беззубий, <laughs> бачите, старий дід, який ще намагається когось чомусь повчати. Закохані, так, тут і Амур у них про щирість говорить, і змія, яка їм тут робить е, пристрасть, е, янські, інські енергії. Добре. Колісниця. Тут у нас така римська колісниця. Класна. На силі в нас цирк. В цирку є силач, який приручив, видресурував лева. Самітник стандартний, але бачите, у нього тут посох як змія. Далі, колесо фортуни у нас тут конкретно, як це називається? Ставки на спорт. <gasps> Цей. Рулетка. Ледь згадала. І тут сидять представники тетраморфа. <laughs> Це дуже класно. Лев, орел, людина.
<coughs> І бик. Дуже класно, дуже класне бачення цієї правосуддя. Таке, бачите, різке, що, ну, хочеш не хочеш, ти від нього не втечеш. Крута, круте осмислення. Повішений. Так. Угу, добре. Смерть ось така. Дивіться, як росте троянда, сонце посміхається. Ну, така, наче оптимістична смерть, але побачимо. Помірність бармен. Це дуже часто, часте зображення. Так, диявол ось такий. Перевернуте слово правда, truth. Ось така сорочка, забула показати. Ну, достатньо нейтральна, але одностороння. Так, і мені подобається, що тут рамки, да? Типу, картинка повна і, типу, є рамочка. Прикольно. На вежі Кінг-Конг упустив свою здобич. Йолки-палки, як нехорошо получилось. Зірка. Ну, зірка, зірка собі. Тут у неї духовне, тут у неї матеріальне, класно зображено. І воду, і насичує землю. Добре. Молодець яка. Місяць. Один вовк виє на місяць. Інстинкти в нього прокинулись, все, він не може не керуватись ними. Сонце. Пустеля, повзуть, так, кудись до водички дитина і коник. Карта суд, прям конкретно <laughs> суд. І ну, той, хто засуджує, боженька який-небудь, да, янгел, янгел каже, не, ви не проходите <laughs> далі, все, в пекло. Тому що ви загрішили. Тут у нас яблуко, змій, Адам, Єва. <laughs> Клас, клас. Дуже круто. Так, Всесвіт, у нас показано прям Всесвіт, космос, Земля, шаттл НАСА, Марс, так, Сатурн, Сонце, клас, місяць. Туз жезлів, да, горить у нього ця мітла. Треба встигнути, він хоче бути номером один. Двійка жезлів. Класно, сучасна, да, така прочитання. Добре. Трійка жезлів. Так, добре. Отримав, да, якісь вже результати. Четвірка жезлів. Прибирання до урочистостей. Хорошо. П'ятірка жезлів. Так, хто вони такі? А, вони прибиральники, які намагаються... Конкуруюча фірма якісь, мабуть. Бо у всіх різні логотипи на е- кепках. Жезли. Шістка жезлів ось така. Супровід, да, така. Світа. Світа робить короля. Так, сімка жезлів. Робін Гуд. Такий я всім, всім, всіх переможу. Добре. Вісімка жезлів. Чомусь летить в інший бік. Відьма. Хотілося б мені, щоб вона летіла все-таки вперед, а не назад. Ну окей. Так, дев'ятка жезлів. В обладунках воїн, окей. Так, і десятка жезлів. Тягне, так?
Паж жезлів. Така яскрава літня колода, лицар, королева з двома левами, з котом, така теж в голові вогонь. І король жезлів. Трошки втомився, але все ще має сили. Далі відра, тут у нас кубки. Так, виливає він своє відро, тобто він не дуже хоче в цих емоціях якось взагалі знаходитися. Да? Такі прям до побачення, цікаво. Двійка кубків, тут прям така синергія у них. Добре. Трійка кубків. Урожай, угу, свято, четвірка кубків. Ні дружби, ні обіцянок, ні пробачень. Так. П'ятірка. О, клас, клас, клас. Дивіться, як вона класно зображена. Тут взагалі людина не бачить геть ніяких виходів із ситуації. Надягла собі оце відро на голову, зашторилася, зашорилася, все, ходить в сутінках, так, не розуміє, що куди. Клас. Зараз ще перечепиться за ці відра. Так, кубки, шістка. Так, ну тут, в принципі, сюжет вейтівський, просто в сучасних е- декораціях. Сімка. <clears throat> Чарує, так? Чарував собі якихось перспектив примарних чаклун. Вісімка кубків. Так. Ну, то доросла людина, досвідчена, значить, вона йде кудись, ну там що, на пенсію. А тут у нас розпродаж такий. Big Blowout Bucket Sale, да? Так, і тут кубки теж родина, правда, з собачкою, діток немає, але кубки наповнюються. Щось мені нагадує на марсельську воно, хоча е, тут вейтівський конкретний сюжет. Так, паж кубків. Да, дивіться, і тут риба, і тут риба, значить, з усіх сторін риба, з усіх сторін багатство, з усіх сторін получиться все, добре. Лицар кубків. Так, королева, русалочка така, сивочола і король кубків так само. Класна парочка. Ну і да, якщо вони так випадають в розкладі, вони один від одного не дуже гарно, а тут вони будуть один до одного гарно ставитися. Так, добре. Мечі у нас ложки. Підсмажує атрибути туза мечів. Двійка мечів. Двійка ложечок. Так, трійка. <laughs> Ой, в серденько, щоб не попало, не дай боже. Так, четвірка мечів. Кілок прям забивають. Ого, клас. П'ятірка мечів, все. Забрав все морозиво, сам з'їсть. Не поділиться. От сам не гам і другим не дам. Це класне зображення. Шістка мечів на шляху, так, до нових пригод, якісь є перепони, так, можливо, якісь небезпеки. Сімка мечів конкретно. Людина щось викрадає, вісімка мечів, чисто вайтівський сюжет. Дев'ятка мечів, схожа, так, так само. Тільки десята вечора, спати не може, є якісь таблетки від безсоння. Угу. І десятка мечів – це що там? Битовуха, да? Побутове вбивство. Паж мечів. Угу, такий нехороший чоловік. Лицар мечів. Теж, бачите, така, такі хмари, блискавки, така тривожна атмосфера, тобто достатньо жорсткі, да, енергії. І далі пентаклі. Пентаклі у нас ось такі повітряні кулі. А, і тут, ну, тобі пропонують кульку, коли тобі ввечері, вночі отакий от персонаж пропонує кульку, ну, навірно, не треба за ним іти і брати цю кульку. Двійка пентаклів, тут у нас мім, хоча є море. Ну, окей, так, пентакля трійка, показує, які треба їй кулі, і їй роблять. Угу. Четвірка пентаклів, намагається втриматися, але, бачите, не дуже в нього це виходить. Далі, п'ятірка пентаклів. Так. Ну, такі прям видно, що це люди без житла, так, вони з заплаточками, постійно щось возять в цих возиках. Шістка пентаклів прийшов, подарив, подарув, подарив цю, цю кульку <laughs> теж. Ну, так, коли ти бачиш, що, ну, людині потрібні прям, ну, конкретні якісь задачі, да, там у неї є, ну, потреба в одязі, в їжі, а ти кульку їй даруєш. Ну, понятно, що це пентакль, але все одно. Так, сімка пентаклів очікування, ще корова не доїться, да? Вісімка пентаклів. Тут людина прям робить свою роботу, да? От він вивчився на клоуна, все, він буде займатися цією роботою. Дев'ятка пентаклів, багата сита леді з коміром від з лисиці, тільки немає равлика, так? І десятка пентаклів, родина, сім'я і е, пентаклі, точніше кульки зображені в вигляді дерева сефірот. Паж пентаклів, лицар, королева, така багачка, і король. Ось такий теж у нього. Може собі дозволити ходити в чому хоче в себе вдома, хоч в спортивному костюмі, хоч в тозі. Класна колода, дуже симпатична, дуже весела, забавна, така іронічна. Мені здається, що вона достатньо іронічно буде відповідати на ті чи інші запити. Ну, давайте подивимося, спитаємо запит, який, який би запит? Який запит ми хочемо Запит на колесо фортуни. Боже мій, ну що ж запит? Ну давайте запит на якусь удачу, да? Чи пощастить вам в тому, що ви задумали, чи складуться зорі, так? Тому що колесо фортуни зазвичай у нас що? Ну, робити, каже, що нічого не роби, чекай, як воно буде, ну, всьому свій час, да, всьому своя енергія. Тому давайте спитаємо просто, чи пощастить вам в тій справі, яку ви задумали, і де від вас, ну, майже нічого не залежить. Да? Тож просто спитаємо, чи пощастить вам. Так, ні, все. Я думаю, що пощастить. Я думаю, що пощастить, тому що колісниця – це рух, тим більше з колесом фортуни, це рух, ну, хоч і по колу, так, але все одно цей рух для вас буде достатньо прогресивним і оптимістичним. Тому я думаю, що вам все прекрасно пощастить. Якщо ви хочете їхати, ви поїдете, складеться все для вас таким чином, яким треба. Якщо ви хочете отримати підвищення або ж більше якихось зобов'язань, ви їх отримаєте. Да? Тобто більше зобов'язань, більше вигод, так, від того всього. Тому я думаю, що тут всі шанси. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивились цю красотку зі мною. Нарешті вона в мене. Нарешті я давно до неї дивилася, ну, два роки, мабуть, навіть. Чекала, що, ну, часу підходящого, мабуть. Тому така от історія. Як вам така колода іронічна? Іронічна, мета-іронічна. Мені сподобалося. Такі небанальні меседжі від неї можна отримати. Дякую вам, дякую, що ви були зі мною. Ми побачимось в наступному відео. Бережіть себе обов'язково. Па-па.